Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про такий напій, як японське саке. І так, перший факт. Саке – це не горілка. Горілка виробляється методом ректифікації, а саке – методом бродіння. Тобто ми маємо те, що саке – це більш схоже на пиво або вино. І воно від 7 до 21 градусів відсотків алкоголю, а горілка у нас 40% алкоголю. Другий факт. Саке виробляється із незвичайних сортів рису, а із спеціальних, котрі мають більш велике рисове зерно. Найпопулярніше це Ямада Нісікі або Гохояку Монгоку. Тобто зробити саке із круглозернистого в пачці Хуторок не вийде. Факт номер 3. Вартість саке залежить від ступені шліфовки рису. Тобто у нас є 100% рисового зерна. І по мірі того, як ми його шліфуємо, у нас залишається 60, 70 або 40%. Чим менше відсотків, тим більш делікатний, елегантний аромат квітів або фруктів у нас є. І це просто додає йому вартості. Те, що ми називаємо саке, не зовсім саке. В Японії усі алкогольні напої мають цю назву. Тобто ми називаємо це алкоголь, а японці саке. А саме напій, який виробляється з рису, вони називають ніхонсю. І ви знайдете певні іерогліфи на кожній пляшці. Умовно, ви можете орієнтуватися на те, чим дорожче саке, то воно більш схоже на вино, його треба охолодити, подавати в винних бокалах. А якщо це звичайне базове саке там до 1000 гривень і ступень шліфовки до 70%, то це можна пити вже і теплим, і гарячим. І останні пару цікавих фактів. Ніхонсю виробляється тільки в Японії, а якщо написано просто саке, то його можна виробляти в будь-якій країні світу. Всім дуже дякую за перегляд, бувайте!